Кожен куточок нашої планети унікальний, має свої перлини. І Донеччина не є винятком. Ми зацікавилися регіональним ландшафтним парком Клебан-Бик. Його мальовничі степи, тінисті гаї та береги водосховища ваблять туристів і дослідників.
Цікаву легенду про рослини із Клебан-Бика нам розповів Медведев Віктор Олександрович. Донецький край – багата степова земля, здавна славився не лише своєю красою, але й козацькою звитягою. У ті давні часи, коли дике поле стогнало від набігів татар, стояла на річці застава славного отамана Антіна Щербини, кремезного козака, серце якого палало любов'ю до рідної землі.
Одного разу дозорці повідомили про появу ворога. Немов чорна хмара сунулась татарська орда на наші землі, руйнуючи все на своєму шляху. Здавалося б, ніщо і ніхто не зможе зупинити поганців. Та вийшов їй назустріч Антін зі своїми побратимами. І тоді в урочищі відбулася страшна кривава битва. Захищаючи свій рідний край, полягло багато славних козаків. Прийняла їх земля рідна у своє лоно, і ворогів лютих тут теж залишилося немало. Знайшли свій останній прихисток у землі, котру завоювати хотіли.
Коли ж прийшла весна і омила дощами місце кровавої січі, природа почала творити диво. Там, де пролилась чиста козацька кров, із землі піднялися прекрасні та цілющі рослини. З козацької відваги та бойового духу виріс чабрець. З чистих намірів захисників рідної землі проросла духмяна материнка. З незламної волі постала срібляста ковила, окраса землі рідної, і милує око воно своїми шовковими хвилями-переливами.
А там, де впали вороги, їхні чорні, злі помисли проросли отруйним зіллям, і здається, що трава ця і донині намагається помститися нащадкам козаків.
Прекрасні квіти та трави – це пам'ять про козаків та їхній захист рідної землі. Отруйні рослини – це примари ворожої орди, які навіть сьогодні, через століття, намагаються підступно завдати шкоди тим, хто приходить на цю священну землю.
Свідомий турист-краєзнавець обов'язково зверне увагу на ці отруйні перлини, які є типовими для нашого регіону. Серед них борщівник. Він росте на галявинах і пустирях, поблизу доріг, розташованих біля лісопосадок. При контакті зі шкірою та подальшим потраплянням сонячного світла викликає важкі фотохімічні опіки.
Амброзія полинолиста мешкає на узбіччях доріг, пустирях, полях.
У період цвітіння кожна рослина амброзії виділяє мільярди пилкових зернин, які можуть переноситися вітром на відстань до 50 кілометрів. Потрапивши в органи дихання, вони спроможні викликати алергічну хворобу сінна пропасниця, симптомами якої є кашель, головний біль, а в надто чутливих людей бувають приступи астми.
Блекоту чорну можна зустріти на узбіччі стежок, у народі її називають дурзілля. Усі частини рослини надзвичайно отруйні і містять алкалоїди, що викликають сильне збудження, галюцинації та порушення серцевого ритму.
Болиголов плямистий. Зовні нагадує петрушку або кріп, але має характерні червоно-бурі плями на стеблі. Звідки і назва плямистий. Це одна з найотруйніших рослин України. Вживання навіть невеликої кількості може призвести до паралічу дихальної системи. Болиголов плямистий можна зустріти у будь-яких частинах ландшафтного парку.
Дурман звичайний росте на відкритих ділянках. Його легко впізнати за великими, трубчастими, білими квітами та колючими плодами-коробочками. Містить сильнодіючі токсини і є небезпечним, особливо для дітей, яких можуть привабити його незвичайні плоди.
Чистотіл звичайний. Росте в лісопосадках. Рослина повністю отруйна. Отруєння проявляється в палінні у порожнині рота, появи пухирів і виразок, блюванні, тривалих проносах, появи кровавої сечі.
Омела біла – отруйна рослина, яка паразитує на деревах, вербах, тополях та інших. Ягоди та листя токсичні, викликають розлади травлення та проблеми з серцем.
Віха отруйна, цикута. Росте на берегах водосховища, у сирих місцях. Смертельно отруйна рослина. Особливо небезпечним є кореневище, що пахне морквою. Токсин вражає центральну нервову систему.
Авран лікарський полюбляє вологі місця. Його можна побачити на березі водосховища. Дуже отруйна рослина. Її токсини викликають важкі шлунково-кишкові розлади та порушення серцевої діяльності.
Рицина звичайна, смертельно отруйна рослина. Її насіння містить рицин, білковий токсин рослинного походження. Часто вирощується як декоративна рослина, але може дичавіти.
Останнім часом на території ландшафтного парку восени можна побачити схожий на крокус пізньоцвіт осінній. Росте він на луках та галявинах. Це смертельно отруйна рослина. Отруйні алкалоїди, колхіцин, містяться в усіх її частинах.
Горицвіт весняний можна зустріти на сухих степових схилах та луках.
Є охоронним видом, рослина отруйна. Використовується як лікарська, але неконтрольоване вживання викликає важкі порушення серцевої діяльності.
Тож природа Клебан-Бика не лише захоплює, а й приховує небезпеки, вимагаючи поваги та розуміння своїх законів, а обізнаність щодо отруйних рослин є важливою складовою туристичної культури та запорукою безпечного відпочинку.
Ось чому, коли ви мандруєте Клебан-Биком, пам'ятайте легенду про битву з татарами Антіна Щербини та його славних побратимів. Природа навколо – це не просто трава та квіти. Це боротьба добра і зла, закарбована у флорі.